двадцять другого травня у Прилуках відбулися збори громадян зі створення ініціативної групи з підготовки проведення всеукраїнського референдуму. Його питання – Закон України про землю. Ініційований Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» закон передбачає заборону продажу сільськогосподарських земель в Україні, у тому числі іноземцям. На збори, що проводилися по Костянтинівській, прийшли небайдужі та ті, хто думає про майбутнє держави вже сьогодні. Загалом зареєструвався двісті двадцять один учасник. Відтак збори визнані легітимними. Порядок денний проведення зборів включав обрання лічильної комісії, голови та секретаря зборів зі створення ініціативної групи. Іван Тютюнник, одноголосно обраний головою зборів, зазначив, продаж землі сільськогосподарського призначення може поставити існування України як самостійної незалежної країни під загрозу. Поміж тим, згідно з Конституцією України, земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави.
Українські чорноземи дуже цінні, і якраз наразі з цими продуктовими кризами, які відбуваються в усьому світі, а населення нашої планети збільшується, і ціна землі, ціна продуктів харчів постійно збільшується. А ті країни, які не мають родючих ґрунтів, вони з радістю викуплять у нас наше надбання.
Андрій Кужель, голова Чернігівської молодіжної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», наголосив, розробка проекту закону проводилася на підставі програми захисту українців, яка є базовим документом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В ході роботи над цим проектом закону було проведено велику кількість зустрічей як з науковцями, так і з практиками, фермерами та керівниками великих агропідприємств, що працюють на власній землі. Відтак, запропонований проект є дійсно народним, оскільки відображає бачення українців.
Результати для України будуть дуже згубними, якщо цей закон не пройде, тому що ми всі розуміємо, що станеться з нашою землею, що станеться з нашими домівками, можна так навіть сказати, коли приїде іноземний капітал, котрий скупить все, і коли ми будемо не в змозі вже бути господарем на своїй землі.
Тож, коли головуючий запропонував голосувати за визнання доцільним проведення всеукраїнського референдуму з ухвалення прийняття закону України про землю, за був двісті двадцять один голос. Тією ж кількістю голосів присутні схвалили і сам закон про землю, яким передбачено заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, у тому числі іноземцям.
На мою думку, прийняття такого закону буде сприяти певній стабілізації в українському суспільстві, оскільки нинішня ситуація неоднозначна і складна. І, скажімо, формування ринку землі в Україні ще не підготовлене ні економічно, ні соціально. І тому даний закон, він на певний, на певному етапі Внесе позитивні зрушення і зміни і дозволить Україні, можливо, підготуватися краще до прийняття рішень стосовно цивілізованого ринку української землі.
Результатом зборів стало ухвалення проведення всеукраїнського референдуму, на яке виноситиметься наступне питання. Чи схвалюєте ви закон України про землю, яким передбачено заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, у тому числі іноземцям? Паралельно обрано ініціативну групу, якій доручили збір підписів для проведення референдуму.
Я запрошую всіх прилучан, яким не байдужа доля України, завітати у громадську приймальню Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та е, долучитися до, збор, до зборів підписів е, за проведення всеукраїнського референдуму е, щодо неможливості продажу землі, в тому числі е, іноземцям.